Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати отаку орхідейку. Така красуня, такого рижика, парфумний, дуже такий запах має приємний. Це у нас є бронзовий Будда. Така красота неймовірна. Квітка дуже красива, дуже така гарна, рижа, дуже така безподобна, така квіточка веселкова, дуже такі різні кольори, і жовтий, і бордовий, і язик тут такий красивий малиновий. Квіточка просто суперова. Придбала я цю красу 2 роки тому. І ця краса уже 2 роки мене своїми квітами постійно радує. Вона постійно цвіте і цвіте і цвіте. Не перестає, вона 2 роки безперервно цвіте. Квіточка просто тут така середнього розміру, 6 см вона має. Невелика така мультифлорка вона є. Але колір її просто безподобний. Всі квітки, як у неї розпускаються, вони такі більш вогняні стають. Уже як довше вона цвіте, то вони вже трошки починають втрачати свій колір такий. Більше починає, так як жовтий колір в неї пролизується такий. Дуже така гарна ця орхідея. А запах такий у неї просто неймовірний запах. Тут сама серединка такий, так як ліхтарик має всерединці, така дуже безподобна така. Отак, на такому полотні красивому. Сама вона така вогняна, серединка така її. Така вогняна. Носик такий біленький-біленький у неї. І язик малиновий такий гарний, маленький, язичок культурний. Дуже гарна, дуже вона гарна. Дуже така, як має покриття цих листочків її, пелюсточок квіток, то саме таке воскове, таке прорезинене, гарне, таке дуже гарна ця орхідейка. Дуже вона гарна і вона щедра на цвітіння. У неї є дуже багато тут цвітоносів. Я вам зараз покажу, скільки буду разом з вами рахувати, бо я теж не знаю. Так, є у нас один центральний цвітонос, один цвітонос, другий цвітонос, третій, четвертий. Це бокова почка у неї пробудилася. 4 цвітоноси вона має.
Ще раз перерахую. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, чотири цвітоноси вона має. І з кожної пазухи оця орхідейка постійно дорощує усе. От тут у неї брунька вже набухла, пробудилася, вона вже ростить собі отут на цвітонос. Тут у неї розбухла брунечка, вона ростить собі на цвітонос. Так, дивлюся далі. При тому вона не засушує свої верхні кінцівки. Тут дивлюся, вона також, отут вона дорощує, уже й бутончик почала дути. На цьому цвітоносі вона квітки тут скинула, а пробуджує брунечку. От брунечка пробудилася, починає ростити квітонос. Отут дивлюся також, брунечка пробудилася, буде квітонос. При тому, що вона не відсушує свої от старі квітки, вона скидає, а сам цвітонос вона постійно дорощує. Знаходиться ця орхідейка у мене у керамзиті. Вона прийшла до мене в такий кокосовий такий субстракт, дуже мокрий був. І я цю орхідейку зайшла і пересадила, тому що я ніколи з такими субстрактами не працювала. І я думаю, для мене було це дивно, як орхідейка в такому ґрунті знаходиться. Але коли ця орхідейка вже у мене пробула 2 роки, я дивлюся, що вона дуже така любителька вологи, дуже пити хочеться орхідейка і багато хоче пити. Але я ґрунт, якому вона була, геть забрала, стрясла, при тому, що я не побоялася, щоб її пересадити. Я як пересаджувати? Я її не пересаджувала, я просто той ґрунт стрясла, горшечок, в якому вона була, я її так і залишила, я корінчики не чіпала, тільки засипала її керамзит всередину. І поверху устелила я цій орхідейці трошки моху, щоб вона не так швидко пересихала. І все. І цю орхідейку так і залишила, дала їй ще один горшечок і посадила її у таких, вона знаходиться в такому кашпо, і в такому кашпо я її постійно і оприскую, і поливаю я її, і завжди я її залишаю у цьому кашпо. Отак я її на низу завжди залишаю тут воду.
Зараз вона мокра, вона ще має вологу, такі в неї корінчики. Це вона вже у мене наростила собі ці корінці. Це її вже домашнє. Такі коріння повітряні вона також дала. І хочу вам показати, бо ця орхідейка, дивлюся, почала мені дути. Не знаю, що то таке є, чи то буде цвітонос, чи то буде щось інакше. Ось з цієї сторони буде краще видно. Зараз я покажу так. Бо мені здається, що це буде, напевне, що дитинча. Бо так, як виглядає на листочок. Це така моя думка. Підскажіть, як вважаєте ви, що це таке може бути? Бо я думаю, що скоріше всього це буде, а ну тут може краще так видно буде. Хочеться показати так, щоб було краще видно. З цієї сторони воно виглядає отак. Бо я думаю, що це скоріше всього може бути дитинча, що вона почала собі ростити дітку. Листочок тут дуже у неї гарний, не є такий розлапанистий, акуратний. Вона мало займає місця, дуже такі листя у неї гарні. Дуже мені подобається структура цього листочка. Така вона, так як має по собі такі, так як прожилки має, дуже красивий листочок такий. Дуже така гарна. І самий листочок такий твердий-твердий, при тому, що вона ще сьогодні не оприскувана. Ще я сьогодні її не оприскувала. Коли я її тако вже пооприскую, і вона зразу така стає, ну, така твердюща-твердюща. Сьогодні вона ще не була оприскана. Ну, сорт безподобний. Просто сорт чудесний. Який він ароматний, який він класний. Ну, просто, хто має його в колекції, то я думаю також, що своєю орхідейкою цією дуже любуються, яка вона красива насправді є, яка вона благодарна, ця орхідейка є. При тому, що вона, враховуючи, що вона має на собі 4 квітоноси таких, І вона і росте сама, і випускає з кожної пазухи, випускає з кожної брунички, гонить, що вона така трудяшка, дуже така трудолюбива. Ну, вона мультифлорка, а вони завжди мультифлорки, вони такі вдячні орхідейки, люблять пишно цвісти і нас радувати вони так люблять. І я радію. Я радію, вона мене радує, а я їй кажу, ти ж моя маленька, яка ж ти красива, яка ж ти красива. Така моя красота. Дуже така орхідейка гарна. І невибаглива вона, дуже мені подобається, що вона не є така вибаглива. У нас в групі є така жінка, вона сама займається орхідеями. Я в неї купляю час від часу, що мені подобається, купляю орхідеї. А вона каже, дівчата, ніколи не пересаджуйте квітучі орхідеї, бо я буду вас бити по руках. Ну, а це прийшла мені така краса. Ну, я думаю, ні, я мушу її пересадити, бо мені не подобається такий ґрунт, ну, такий ґрунт, ну, таке болото, кажу, ні, я мушу пересадити. Ой, каже, Люда, не пробуйте, не пересаджуйте, каже, її не треба тривожити. Я кажу, ні, Лена, я мушу спробувати її пересадити. Я її пересадила, вона мені не скинула ні одної квіточки. Вона, так як її відправили, так вона до мене і прийшла, так вона гарно квітла і квітла і квітла. Дуже вона така безподобна, така вона красива, красива. У мене відео є, я її також знімала на полицях, яка вона насичена, яка вона вогняна, красива така вона. Червоно-вогняна орхідейка така із жовтими такими золотими напиленнями, дуже така красива. І так, що я кажу, Лена, я пересадила орхідейку, вона у мене гарно цвіте. Далі собі пробудила ще один квітонос, далі пустила. Бо вона прийшла до мене, було два. І вона у мене вже теж два випустила цвітоноси. От така красота, така, яка дає скільки радості у мою душу. Така красуня. Якщо хтось може мені сказати, як ви думаєте, насчет оцієї орхідейки, що це може бути? Чи це є квітонос, вона дує ще один, чи це насправді буде у мене прибуток?
Оце я так дивлюся на це, і душа радується. Хотілося б і був і прибуток, і хотілося б і квітла ще, би ще один цвітонос було, щоб було таке пишне цвітіння, гарне, при тому, що вона завжди пишно цвіте, завжди пишно цвіте. Навіть уже я не рахую, скільки на ній є квіток. Бо на одному цвітоносі вона постійно має дуже багато квіток, і при тому, що вона дорощує дуже багато. Бо постійно, постійно, постійно все вона не росте самостійно, вона любить з цих бокових пазух видавати, щоб у неї було гарне пишне цвітіння. Ця орхідейка любить таку компанію гарну для себе, щоб вона була така красива вся. Вона не любить випустити те 5-6 бутончиків і з тим вас порадувати. Вона ні, вона дуже вдячна така, вона дуже ростить багато квіток. Тут я нарахувала 17 квіток на ній. Дивлюся, ще бутончик не розкрився, ще один. І далі вона продовжує свій ріст. От вона продовжує. От така красота. У кого немає в колекції такої краси, дівчата, придбайте собі, вона того вартує. Клопоту вона вам багато не завдасть. Не є вона така лапухата, вона є дуже така акуратна. Листочки її такі акуратні, дуже гарна. Така десь на цілу долоню, виходить, я зараз поставлю свою долоньку і подивитися, які листочки в неї. Ну, така, як моя долоня десь буде, бо сам листочок невеликий і він дуже акуратно росте, при тому, що не займає багато місця, бо в кого є багато колекцій орхідей, то є орхідеї лапухаті, такі вони зразу купляєш, вони вроді маленькі, а потім як розростаються, і колекції нема де поставити вже, бо тому що їх треба і пересадити, і горшки збільшуються. А оця красуня, вона ні, вона акуратна, маленька, листя в неї дуже акуратні, що вона і місця багато не займає, але радості вона приносить дуже багато, ця орхідейка. Дуже вона красива, дуже вона така сонячна орхідея, така вогняна орхідейка така. Орхідея вогонь. Золотий Будда. Непримхлива. Отака красуня.
Отут ще в неї не пробудилось, тут буде дорощувати, бо дивлюся, що теж так надулося. Отут також, бачите? Покажу отак, вже краще буде видно. Також набухає уже і так, якби прорізується, вже звідти також цвітоносик. Дуже орхідейка така вдячна, дуже вона така трудяшка. Така красунечка є в моїй колекції. Я вам її покажу, щоб ви також могли собі її придбати, щоб вона вас теж радувала. Всім гарно дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вашим коментарям, які ви мені даєте. Всім гарного дня, мирного неба над головою. До нових зустрічей на моєму каналі Квіткова хата.